І наступна пісня, що сьогодні пролунає, пісня з репертуару Voice of the symphorock. І це є звернення до людства, Всесвіту. Дякуємо, люди. Так, я підглядаю свою програмку, бо е, слово лється, то музика лється. І дуже багато хочеться сьогодні вам сказати, але я впевнена і я знаю, що ви і так відчуваєте. Бо е, щодня, коли ми робимо свій вибір, так, навіть прийти на концерт, чому ми це робимо? Бо кожен з нас бажає всім серцем продовжувати жити та творити, та робити свою справу, бути із своєю родиною наразі у вільній, сильній, своїй любій країні, Україні, що для нас є надважливою ціллю. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами. Сьогодні пролунає багато пісень, що я співаю на маленьких акустичних концертах. І я щаслива, що завдяки Андрію та музикантам сьогодні вони пролунають на великій сцені. І одна з моїх знакових пісень. Дякую, любі, що ви відгукуєтеся. Це круто. Це як на квартирнику, коли е, Олена Григор'єва е, щось таке е, підкрикує. Давай, давай, це дуже круто. Я вам дякую щиро від серця. Дякую. Нове покоління. Настав час для тепла, настав час для любові, на будь-якій в світі мові ми зрозуміємо мову світла. Якщо ти вкрай потомився, коли ти руки вже опустив, важливо, щоб не помилився і любов у серце впустив. Ми змінюємо час, ми як нове покоління, аби це всі для вас запалимо свої мрії, змінюємо час, ми як для світу надія, аби це світло для нас, ми пустимо нове коріння.
Настав час для надії, саме час для сміливих, тільки зерно наших мрій зробить серце навіки щасливим. А поринай, дослухайся до серця світла, навіть у темряві час, ти знайдеш в любові силу. Ми зуміємо час, ми нове покоління, аби цей світ не погас, запалимо свої мрії, змінюємо час, ми для світу надія, аби цей світ кохав нас, ми пустимо нове коріння. Змінюємо час, ми є нове покоління, аби цей світ не погас, запалимо свої мрії, змінюємо час, ми є для світу надія. Ми пустимо нове коріння, змінюємо час. Нове покоління, аби цей світ не погас, запалимо свої мрії, змінюємо час, ми є для світу надія, аби цей світ кохав нас, ми пустимо, пустимо, пустимо нове коріння. Дякую. А це братик Олени, Олени Григор'євої Костянтин, теж е, частина вже моєї родини. Дякую, друзі. Ага, Хочеться трошки хі-хі, як на квартирнику. Е, сьогодні ви вже чули, що е, частина пісні Humanity Scorpions е, звучала українською мовою, та ще одну свою пісню я частково перевела, переклала так, на українську. І так, пісні ллються пластичніше, душевніше, ніби, ніби ще глибше самого серця. І сьогодні я хочу заспівати пісню, що звучала ще з початку діяльності мого першого гурту, хто пам'ятає, це був кавер-дует Holiday. І пісня а, називається «Без тебя». Облаком перемен, звуками невпопад, лиц незнакомых плен, памяти листопад, горечь святых обид, тень недоверия. В полдень никто не забыт, в ночь пропадаю я. Здесь больше ничего. Дым в переулках памяти, без тебя больше никого. Мы в воспоминаниях заперты, голос пустих доріг, відлунням злетівши до стріх, ніяк би знайти не зміг момент, що кінця добіг, туманом згорівших вогнів, дороги ведуть в нікуди, з крихтами своїх днів, опівночі зникне ми. Невже більше нічого? Дим у провулках пам'яті, без тебе більше нікого. Ми Лиш у згадках замкнені. Невже більше нічого милого? Ти у провулках пам'яті, без тебе більше ніж. Ми лиш у згадках замкнені. Дякую щиро. На жаль, сьогодні Олексій, вітаю. Дякую. На жаль, сьогодні слова «без тебе» торкнулися багатьох родин нашої країни. Ми вдячні кожному, хто боронить нас щодня вже більше ніж півтора року. І просто герої – це не слово, це код нації, мені здається, так.